Є досить здорові е, процеси на державному рівні, так, які там, скажімо, наївно розраховувати, що вони вирішаться за, за один день, але дуже добре, що вони йдуть і йдуть, скажімо так, здебільшого в правильному руслі.
Чи можете назвати якісь цифри по мідл-страйкам?
За крайні два місяці в рамках Middle Strike ми використали більше чотирьохсот ударних засобів. Це практично робота більше десятка екіпажів, які спеціалізуються на цьому. От. Ми використовуємо ряд прогресивних засобів розвідки. Так? Тобто на, на сьогоднішній день там наші розвідувальні літаки пересікають межу сто шістдесят кілометрів вглиб для підтвердження цієї роботи, для виявлення цілей. І ті, хто розуміють, да, розуміють складність такого процесу і наскільки колосальні е, процеси в плані якраз організації такої бойової роботи.
Чи можна сказати, що розвідувально-ударні комплекси для Middle Strike зараз це пріоритет?
Дивіться, я не скажу, що це е, на сьогоднішній день перше місце, так, але точно